Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor». І з вами я, Ярослав Ясинський. Сьогодні хочу коротко поговорити про таку річ, як обмеженість мислення. Обмеженість мислення, з моєї точки зору, це такий формат, коли людина звикла думати певними шаблонами, певними лімітами в своїй голові, в яких вона живе, тобто в тих обставинах, в яких живе ця людина. Часто ми можемо побачити обмеження у тих людей, навіть яких ми знаємо. Вони не хочуть нікуди їхати, вони не хочуть змінювати звичний ритм життя, якщо це може навіть принести якісь плюси в їх життя чи життя їх близьких. Тобто зміни мислення, зміни дій для них більш витратні, ніж залишити все таким, як є. І часто ці люди потрапляють в капкан, капкан свого ж мислення, обмеженого мислення. Обмежене мислення може радити цим людям повторювати одні й ті ж самі неефективні дії, повторювати їх раз за разом, просто відчуваючи безпеку і зрозумілість цих дій. Вони знають, що, можливо, не прийдуть до результату, але продовжують повторювати ті дії, які не приносять результату роками. Більше того, люди починають, можливо, навіть пробувати вибороти маленький шматочок чогось, якогось ресурсу у іншої людини, забуваючи, що вони могли б придбати набагато більше в цьому житті, якщо б приділили свій час та фокус уваги на те, щоб взагалі збільшити свій погляд і подивитись на світ навколо. І цей час витрачати не на те, щоб пліткувати або щось придумувати дуже маленьке, мститись або щось ще придумувати, а вкласти цей час в створення якогось корисного продукту, який принесе набагато більше результатів для них та їх рідних та близьких людей. Часто обмеженість мислення не дає зрозуміти, що в світі існує більше 8 мільярдів людей, більш ніж 190 країн. І всі ці люди, всі ці країни містять в собі певні можливості. Досвід вирішення типових проблем, наприклад, проблеми сміттєзвалищ, які дуже вправно вирішують скандинавські країни. Також обмеженість мислення – це про те, що ми думаємо тільки певним часом наперед, тобто певний час наперед – це місяць, рік, 2 роки. Ми не думаємо тим, що буде через 10 років, ми не думаємо тим, що буде через 20 років, і як ми можемо собі уявити це майбутнє, щоб зараз вже почати створювати щось, що через 10 років буде приносити користь та впливати на цей світ позитивно. Обмеженість мислення – це також про те, щоб ображатись на сусідів або сперечатись з кимось рідним, забуваючи про те, що головна ваша мета – це не перемогти ту людину, яка знаходиться поруч з вами, яка буде ще якийсь час жити поруч з вами, або з якою ви вже ніяк не розірвете стосунки, тому що це ваші рідні люди. Або, можливо, обмеженість мислення ще й фокусується на тому, що ми не бачимо тих можливостей, які приховують складні задачі. Так, можливо, зараз це складна задача, але якщо її вирішити, то ви попадаєте в невелику кількість людей, яка буде цікава іншим людям завдяки тому, що саме ви вирішили цю задачу, ви не здались, ви не зупинились. І інші люди, у яких буде подібна проблема або задача, вони обов'язково захочуть звернутись до когось, хто вже це зробив, хто вже витратив власні сили, енергію на вирішення цієї проблеми. Обмеженість мислення також це про те, щоб не змінювати свою думку, не дивитись з різних сторін навіть на своє уявлення світу, навіть на себе, на те, як ми сприймаємо себе, цей світ і все-все-все, що ми розуміємо. Якщо ви не критично відноситесь до світу, до себе, до того, як ви його сприймаєте, і не переглядаєте це по-новому з різних сторін, аргументуючи різні точки зору, тоді ви можете застрягнути в обмеженому мисленні, яке не дає вам можливостей знайти щось нове навколо і побачити те, що у вас прямо перед очима, перед носом, ті можливості, ті шанси, які просто перед вами, а ви їх не бачите. І часто ми можемо не бачити якраз ці можливості через цю обмеженість мислення. Бажаю всім, хто слухає цей подкаст, думати ширше, бачити більше, розуміти об'ємніше і відчувати цей світ з усім об'ємом розуміння його різнобарвності і того, що він може нам дати, і що ми можемо тут створити як істоти, які приходять в це життя і які є втіленням того дива, яке називається життя, свідомість, любов та творчість, яку ми можемо втілювати тут кожного дня. Пишіть ваші думки, коментарі. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.